Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему множення десяткових дробів. Отже, розпочнемо. нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих одну десяту. Звернемо увагу на е, дробову частину. В першому випадку це у нас два, в другому випадку це число один. Отже, спробуємо перемножити. два помножити на один, це у нас буде два. Записали два. Тепер, що варто врахувати? Оскільки це десятковий дріб, потрібно врахувати кількість десяткових знаків після коми. В першому множнику один знак, в другому також один. Разом буде два знаки. Тобто у вихідному результаті в нас також буде два знаки після коми. Рахуємо один, і ще має бути один, тобто другий, його немає. В такому випадку ми записуємо нуль. два, маємо два знаки після коми, тобто дробова частина дві сотих, написали нуль цілих дві сотих, тобто результат множення дві десятих на одну десяту це буде дві сотих. Наступний випадок. дві цілих одна десята помножити на нуль цілих дві десятих. Знову ж таки, дивимося, опус-, не звертаємо уваги на коми, дивимося, двадцять один помножити на два. Це у нас буде сорок два. Тепер рахуємо кількість знаків після коми. один, два. Тобто у відповіді в результаті у нас має бути також два знаки після коми. один, два. Тобто нуль цілих сорок дві сотих. Наступний випадок нуль цілих двадцять одна сота помножити на нуль цілих три сотих. Знову ж таки, дивимося, двадцять один помножити на три. Це буде шістдесят три. І рахуємо кількість знаків після коми. один, два, три. один, два, три. Тобто нуль цілих шістдесят три тисячних. І останній приклад. нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити на два. Відкинули е, цілі частини, тобто сімдесят п'ять помножити на два, отримали сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. І рахуємо кількість знаків після коми один, два, три. один, два, три. Записали. Так? І всі ви знаєте, що в кінці нулик не читається, тобто можна записати нуль цілих п'ятнадцять сотих. І тобто на сто п'ятдесят тисячних було, тобто ми нулик можемо не враховувати нуль цілих п'ятнадцять сотих. Дякую за увагу.